Зоя Казанжі написала про те, про що не можна мовчати. Зоя Казанжі – українська журналістка, міжнародна медіатренерка, громадська діячка, письменниця, блогерка з Одеси, членкиня українського ПЕН. Послухайте її текст. Сьогодні у нас чергова річниця. Роковини, я би сказала. 4 роки тому нинішній президент виступав на стадіоні, пообіцявши стати вироком тодішньому президенту. А схоже, став вироком усім нам. Не пишіть мені, прошу, що він не втік і став на оборону. На оборону стали десятки тисяч, сотні тисяч наших людей, які йшли на смерть за свою країну, виходили голіруч проти танків. Наші люди своїми розтерзаними тілами зупинили підписання незрозуміло яких угод, що планувалися в Стамбулі. Ми не знаємо поки, яку долю країні і людям готувало найвище керівництво держави. Дізнаємося, вірю. А чи показували в єдиному марафоні перемовини Сівковича з Кулінічем? Чи там і досі співає і матюкається Поворознюк? Розвідка не наша оприлюднила сенсаційні матеріали. На найвищі пости в державі призначалися зрадники і вороги. Цей факт був вміло перекритий іншими інфоприводами, які ми тут всі натхненно тягали в зубах. Колективне несвідоме, воно так і діє. Але Фейсбук, який не так давно постив картинки про те, хто яке дерево, і про три бажання, які мають справдитися наступного року, тиждень обговорював мутного діяча Суботу. Фейсбук взагалі слухняно бігає за заданими алгоритмами. Так от, 5 квітня були оприлюднені перемовини кремлівського куратора Сівковича з кротом Кулінічем з СБУ. Це сенсаційна інформація, з якої можна сміливо робити висновки, що якщо в СБУ на найвищі посади так призначалися люди за вказівкою кремлівського агента, то немає гарантій, що в Офіс президента, наприклад, вони призначалися по-іншому, не кажучи вже про дрібніші структури. І вже досить очевидним стає, що все, що відбувалося до 24 лютого, і Вагнергейт зі здачею деталей спецоперації, і османський туризм на літаку Патрушева, і скорочення оборонних замовлень, перехід заводів оборонного напрямку на одно- чи дводенний робочий тиждень, багато що, власне, стає зрозумілішим. Але президент України мовчить вже 14 днів. Ані пари з вуст. Чому мовчить Зеленський? Ви уявляєте подібне мовчання, наприклад, у британців і під час війни? От і я не уявляю. Президент має відповідати. Не хоче зараз, буде відповідати після війни. Доведеться. Країна не проковтне, як проковтнула раніше зраду з вагнерівцями. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!